Замішаємо прикормочку. Ось такі дві по нуль п'ять у нас залишилося. І з вчорашньої риболовлі теж трошечки є прикормки. Це у нас, значить, ваніль карамель. Буде сьогодні все солодке. А це бісквіт ваніль. Дві топові прикормочки. Одна трохи світліша, одна трохи темніша. Аромат уже просто божевільний. Так, друзі, а зараз трошечки підгодуємо нашу рибку горохом. Обозначимо кормову пляму на дні, тому що рибачків багато, а рибку треба підізвати до себе. Зараз п'ять-десять годівниць дамо. Всім привіт! Радий вас вітати на фідерній риболовлі. Друзі, виїхали на вечір на річку Псел половити на фідерок. В цьому році річка зовсім на себе не схожа. Такої роздачі риби не було. Ну, приїхали ще раз попробувати, що тут є після обіду. Тому що вранці був, вранці не так активно риба клює. Зараз, як ви вже бачили, загодували точку ловлі, відмірялися. Глибина в місці ловлі метрів сім десь приблизно. Зараз вдягаємо черв'ячка з опаришем і закидуємо першу годівницю. Повідочок буде нуль вісімнадцять, тридцять сантиметрів. А на другу удочку поставимо шістдесят сантиметрів і теж нуль вісімнадцять. Зараз пару черв'ячків подамо, спробуємо спочатку. Є у нас опарик, є у нас сальцо, є нами улюблене протеїнове тісто, яке спрацювало останній риболовлі дуже гарно. Смаків багатенько, достав тільки три, поки що спробуємо. А зараз почнемо ось з такої насадочки. Вам бажаю приємного перегляду. Думаю, що у нас все вдасться. Загодувалися дуже гарно горохом, прикормочкою, тому я думаю, що рибка має бути. Якщо вона вже в такому вигляді не підійде, я не знаю, що їй робити. Все. Перший закид. Склерова. Склерова, я втащив первого. Він перепутав ще сильно. Ух. Друзі, ну нарешті. Хвилин, наверно, тридцять без клювань. І ось такий карась влітає на черв'ячка. Уже спробував по кругу все. Направо навіть поставив пінотіста з опариком. Але черв'ячок все-таки дає результат. Ух, і ковтнув хорошо. Ось такий карасевич перший. Ух ти. Клювання. Друге. Друге клювання таке доволі агресивне. Аж фідер просто по всій підставці шатався. Хорошо, що фідергамчик стоїть. Оп. Карасик жовтенький. Гарненький, гляньте, чистенький який. Крутиться. Такий гарний карасик. Жовтий. Так, півтори годинки майже без клювань, друзі, я почав пшикати і малинка спрацювала. Зараз знову подамо малинку, забув опаришем підперти. Пахне як варення, знаєте. І зараз кинемо малину і часник пробую. І відразу, друзі, клюнуло. Через хвилинку десь.
Що, є?
Хоч клювання і не часті, друзі, але карасик такий весь пузатенький, весь з ікорочкою. До речі, з спрейчиками граюся і зараз креветка спрацювала. Тим-тим підпшикую, тому що кльова активного немає. Приходиться щось пробувати. Ух ти, пазує як. Хоча бере в саму шахту. Йо-моє, без клювання. Ось такі лапи, друзі, присів, навіть і клювання не було. Ну як це так? Хоч вклювань небагато, але рибка така вся залікова. Так, ну що, друзі, як ви бачите, що все одно активно клювати він не хоче. Трохи шевелять його спреї, але і вони не дають того результату, якого хотілося. Пробував я змінювати і дистанцію, і ближе кидав, і далі кидав одною удочкою, але результат був печальний. Тому стою на цій дистанції, на якій зробили закорм, тимкуємо і ловимо потихоньку. По насадкам пройшовся теж по всім, але працює черв'ячок.
Тому продовжуємо на годиннику уже на пів на шосту. Якраз зараз буде вечірній вихід, мабуть. <laughs> Я так сподіваюся. Ну, карасики залікові, в принципі. Оцей тільки маленький такий клюнув. І то відносно маленький. Якраз на жарьоху. І ще час є, тому продовжуємо. Сподіваюся, наша риба попереду. Ну, це, я вважаю, маленький. Гляньте, який карась. Сонечко, до речі, що сьогодні? Сьогодні погода за останні три-чотири дні найкраща. А ви знаєте, що в гарну погоду, що рибка робить? Теж відпочиває. А ось вам знову. Друзі, бачите, підход пішов. Це малинка, і рибка тут набагато крупніша. Тут уже заліковий карасик тисячу відсотків. Ух. Тут хорошенька рибка. Відчувається вага карасика. Гарний супротив дає. Блін, опять це вовк, окунь. Де б він взявся на мою голову? Ось такий полосатий розбійник. І знову в саму шахту. Опа. Черговий карасик у нас такий гарний. Можна сказати, після п'ятої трошечки почала риба шевелитися.
О, чи двойна поклювання. А ні, перезачепився трохи. Ух ти. Навіть свою годівницю достав його.
Что?
Ось такий карасик. Пузатенький. Ух, вот это хороша поклевочка. Гарно клюнув черговий, мабуть, карасик. Да, це він. Плив. Ось такий
О, у нас колесо там полезал.
Карасевич.
Ё-моё. Мелкий.
Таке. Чи плотвичка якась. Да. Як я вам і сказав, це густерочка. Маленький козлик навіть.
Ось він карасик. Бачите, ну після п'ятої, після п'ятої все-таки пішло клювати. І непоганий карасик такий мірний клює. Красивий, чистенький. Тому такі справи, друзі. Ви бачили, який отстріл, друзі? Єсть. Підтягнув відразу. І є, сидить. Гачок нов-, новенький. Нікуди він не дінеться, коли ти вже його просік. І, як завжди, черговий пан Карась. Ух ти, блін! Пан Карась.
Островком он.
Ось такий пан Карась хотів від нас утекти. Але сьогодні не його день. Сильно його нагло хотів підняти.
Ага. Ну, все, не вижу. Ну да. Ну, это нормально. Ну, до двенадцати, ну. Много нет.
Опа. Так, друзі, ну що, ось цим карасиком невеличким будемо завершувати нашу риболовлю сьогодні. Зараз глянемо загальний улов. Що можу сказати? Ну, до п'ятої риба взагалі, можна сказати, мовчала. Впіймав я десь штучки три-чотири. А після п'ятої пішов і пішов він і пішов. Але до п'ятої я продовжував, накидував, накидував корм. Робив довгі, короткі повідки.
Результат нічого не давали. Потім почав використовувати спрейчики такі від Мегалодон. Чесничок спочатку почав працювати, потім найкраще відпрацювала це малина по карасику. Були клювання і на креветку, але не так гарно, як і саме іменно на малину. Сьогодні чомусь він захотів малину солодке. І чесничок теж якби працював дуже-дуже гарно. По насадці черв'ячок працював, пробував я піднімати гачок і опускати, і сало цепляв, все я цепляв, але результат давав тільки черв'як. Без спрейчиків набагато довше приходилось чекати на клювання. Чудова, друзі, риболовля, що ввечері виїхали, за чотири годинки половили карасика. Давайте глянемо наш загальний уловчик. Ось, друзі, наш загальний уловчик. Ось такі карасики мірні клювали сьогодні. Я, я вважаю, дуже чудово відловилися по карасику. Гляньте, який Карасєвич. Ось вам піввідра карася.